І сестри. Я думаю, всі ми, готуючись сьогодні до зібрання, знаючи, що зібрання святкове, розмірковуючи над тою історією, яка трапилася, святкуємо це свято. Я міркував, я думаю, не один я міркував, багато хто з нас. І я задавав собі питання, а в чому свято? Гарне питання в пісні стоїть: я хочу радіти. Очевидно, що свято – це про радість. Так от виникає питання, а чого ж радіти сьогодні? В чому радість цього свята? Ну, з Різдвом все зрозуміло. Народився Христос, подарунки, маса емоцій, ну, тут ніяких питань не виникає. Зрозуміло все з Пасхою. Смерть переможена, Христос воскрес, ми вільні. Зрозуміло все з Вознесінням. Піднесений правицею Божою, посаджений на Господньому престолі. Все звершилося і крапка поставлена. Це зрозуміло. А в чому свято? В тому, щоб в'їхати в Єрусалим, туди, куди ти знаєш, що тебе розіпнуть. В чому свято тоді, коли люди співають, а Ісус плаче? В чому свято тоді, коли тобі відкрито все майбутнє? І, брати і сестри, а в чому для нас сьогодні свято? Тоді, коли ми теж знаємо, що через шість днів його чекало. В чому радість? Для мене це важливе питання. Друге питання, яке я собі поставив, над яким я міркував, чого я шукаю сьогодні для себе особисто? Брати і сестри, чого ви шукаєте? Я думаю, якщо я дам таку, ну, свою особисту відповідь, то вона для багатьох буде, ну, актуальною. Мені сьогодні, мабуть, найбільше потрібно не повчання. Мені найбільше не потрібні якісь догматичні роздуми. Мені потрібна проста потіха. Правда чи не так? Знаєте, двадцять четвертого лютого, не так давно, я перший раз за два роки війни, я знаю, що багато хто цієї можливості дотепер не мали, але я виїхав за кордон.
Ми з братами, нам потрібно було виїхати. Ось я перейшов кордон в Молдову, сів в Бєльцях в піцерії, поки брати їхали, доганяли мене. Вони ще кордон переходили. Я сів і почав дивитися, як люди сидять. А якось туди, чи то школа якась вийшла, чи то дитячий садок, чи то всі разом. І я подивився, як їхні діти себе ведуть. І я звернув увагу, що не так, як наші. Якось набагато вільніші, набагато розкутіші. Якось їм веселіше. Я тиждень перед тим був з нашими дітьми, там, де багато дітей на дитячому майданчику, я бачив багатьох дітей, але я не бачив такої веселої поведінки. Я проїхав по Молдові, подивився на людей, зайшов ввечері в Киши-, в Кишиневі в парк, і я побачив зовсім інше життя. Якихось триста кілометрів від того місця, де живемо ми, люди живуть зовсім інакше. І я думаю, що ті, та потіха, яка сьогодні необхідна мені, для них не актуальна. Вони веселяться, вони співають, в них життя йде своїм, своїм кроком. Ні, вони читають новини, знають, але це не про них. А як сьогодні зранку ракета пролетіла, мені здалося, що вона зачепила мого комина, то, знаєте, серце тьохнуло. І я потребую цієї потіхи. Ми нікуди від цього не дінемось, ми виснажуємося. І Господь дав нам милість мати велике свято сьогодні. І хотілося, щоб це свято мене потішило і потішило вас. І в цьому ці питання я перед собою ставлю, і, мабуть, я хотів би сьогодні про це говорити. В чому потіха? Найперше питання – в чому радість? Це свято в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим мало велику передісторію. Дуже довгу передісторію. Не одну сотню років. Народ ізраїльський повертається після наказу царя Кіра до себе на батьківщину. Понад сімдесят років їх не було там, в Ізраїлі. Край їхній війною спустошений. Все розграбовано. Єрусалим і храм розвалені вщент. І ось люди повертаються в пустку. Народ сімдесят років не жив вдома. Більше сімдесят років.
Вони, ви розумієте, що вони застали? Вони застали згарища, розруху, руїни. Вони застали поля, які позаростали бур'янами, вони позаставали виноградники, які спусто-, спустошені. Мало того, вони застали сусідів, які зовсім не хотіли, щоб вони поверталися. І вони починають відбудовувати свої міста, відбудовувати Єрусалим, відбудовувати храм. А сусіди цьому не сприяють. З усіх сторін то один, то інший. Вони роблять все, щоб євреї припинили роботу і припинили повертатися. Фактично іде потужна війна. І, брати і сестри, десь Ізраїль він попав в те саме становище, в яке сьогодні ми попали. Їм теж була необхідна потіха. Чому? Тому що їхній устрій весь був зруйнований. І Бог їм дає таку потіху. Бог посилає пророків, і один з таких пророків – пророк Захарія. Пророк Захарія, який виходить, звертається до свого народу і починає потішати народ. Підіймати їхні руки, які вже опустилися. Він не один був такий пророк, не тільки через нього Бог говорив, але і через нього Бог чимало сказав. Слова Іса, Захарії, дев'ятий розділ, дев'ятий вірш. «Радій від радості, дочко Сіона, торжествуй, дочко Єрусалима, ось гряде твій цар до тебе, праведний, який спасає, лагідний, який сидить на ослиці і на молодому ослі сині підяремної». Я пропущу трошки. І шістнадцятого вірша. «І спасе їх Господь Бог їхній того дня, як овець свій народ, бо вони, як каміння у вінці, засяють на його землі. О, яка велика благодать його, і яка краса його! Хліб оживить язик юнаків і вино дівчат». Бог показує Ісаї, що має трапитись. Бог говорить Захарії, що прийде цар. Цар, який сяде на престолі Давида, цар, який відновить царство і який спасе свій народ. Який відновить царство. Для народу ізраїльського було, брати і сестри, це велика потіха. Ви розумієте, вони вернулися, в них царя немає. Цар – це не просто той, який каже, ти стій тут, а ти йди сюди. Цар – це не той, який от, зажав все в свої руки і просто насолоджується благами, які йому раби приносять. Ні. Народ хотів царя. Цар – це той, який організовує захист. Цар – це той, хто турбується про харчування свого народу. Цар – це той, хто спасає від ворогів. Це той, хто організовує армію. Народ знав значення царя. Люди хотіли царя не так просто, вони раніше колись просили у Бога царя. Вони розуміли, що цар їм дає багато добрих речей, які їм конче необхідні. І Бог говорить, я вам дам царя. Бог розказує, якого їм царя дасть. Захарія описує царювання цього царя, брати і сестри. За браком часу не буду перечитувати, але це така прекрасна картина, ну дуже солодко її читати. Бо Захарія намалював і показав їм їхнє життя, ну це райське життя. Ось проходить рік, а царя немає. Проходить два, а царя немає. Проходить десять, двадцять, тридцять. Брати і сестри, життя стає кращим, тільки гірше. Вороги навколо лютують. Проходить якихось кілька сотень років, приходить Антіох, Епіфан, злий цар. Він наскільки себе нечесно, недобре вів, ну, мало слів передати ось цю ганебну його поведінку. Він насмілився свиню принести в жертву в домі Господньому. Він вухо, кажуть, священнику відкусив, щоб той не міг, первосвященник, щоб той не міг нести служіння. Він насміявся над народом Божим. Дуже-дуже багато зла він зробив. І народ ізраїльський все це терпить. Здається, засяяло сонце. Повстання Макавеїв, вони підіймаються, народ ніби відновлює царство, ніби вони зраділи. Але не тут то було. Знову все руйнується, знову війна, народ попадає в полон, на престолі сідає Ірод, який нищить цей же народ, сам не єврей, ідумей. Ви знаєте, які стосунки між синами Якова і Ізраїля. Ірод робить багато великих злочинів, винищує і дорослих, і дітей. І знову народ ізраїльський великий-великий, я б сказав би, депресії.
Аж тут, в Єрусалим, приходять з далекого сходу заможні люди. І в них одне питання. Де тут народився цар? Знаєте, це хороша звістка для народу. Ви пам'ятаєте, чого чекав Семен? Він чекав потіхи. Його серце, воно відображало переживання його народу. І ось він бачить, що Бог дав цю потіху. Він бере на руки Ісуса Христа, і він розуміє, що потіха прийшла. Але, брати і сестри, народ ізраїльський не помічає цієї потіхи. Проходить ще якихось кілька десят років, з пустині на проповідь Ізраїль виходить ще один пророк. Більший за всіх пророків. Ви пам'ятаєте, з чого почалася його проповідь? Наблизилось царство Господнє. Покайтесь. Для людей це велика потіха. Люди каялись. Не всі, але багато каялись. Виходить Ісус Христос на проповідь, і Він знов проповідує. Наблизилось царство Господнє. Багато проповідей, які в нього починаються і закінчуються словами «а в Царстві Господньому, а в Царстві Небесному». Царство Небесне подібне. Він розказує і показує царство. Зрештою, він каже, царство серед вас. І ось він в'їжджає в Єрусалим на коронацію. Вони вже давно хотіли поставити його царем. Ще тоді, коли він нагодував тисячі людей кількома кусками хліба. Вони не проти були поставити його царем, тоді, коли він воскресив з мертвих Лазаря. Вони розуміли, що це той цар, який може мертвого зцілити. Це той цар, який може нагодувати. А він їде, і Лука пише так.
Він їде. Коли наблизився до міста, то, дивлячись на нього, заплакав за ним, кажучи: «О, коли б ти хоч у цей день зрозумів, що потрібно для миру твого, та нині це закрите від очей твоїх. Бо прийдуть на тебе дні, коли вороги твої, твої оточать тебе валом і обложать тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють тебе з землею, побивають дітей твоїх, і не залишать тобі каменя на камені, за те, що ти не зрозумів часу відвідання твого». Браття, сестри, Ісус Христос констатує один простий факт. Потіха прийшла, а її не зрозуміли. Вона прийшла. Прийшов той, хто мав сісти на престолі. Прийшов той, хто приніс потіху, а люди її не прийняли. Іоанн говорить так: прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Вони його розп'яли. Трагедія. Брати і сестри, і коли я собі знаю цю картину і розмірковую над нею, я, як і ви, думаю, а в чому таки потіха сьогодні для мене? І, брати і сестри, я її знаходжу далі. Я знаходжу її далі. Вона записана в об'явленні Івана, дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий текст. «І побачив я небо відкрите, і ось кінь білий. І той, хто сидить на ньому, називається вірний і істинний, котрий праведно судить і воює. Очі в нього, як полум'я вогняне, і на голові його багато діадем, він мав ім'я написане, якого ніхто не знав, крім нього самого. Він був одягнений в одежу, обагрену кров'ю, а ім'я йому Слово Боже. І воїнства небесні їхали слідом за ним на білих конях, одягнені у вісон білий та чистий. З уст же його виходить гострий меч, щоб ним уражати народи, він пасе їх залізним жезлом. Він топче давильню вина лютості й гніву Бога Вседержителя. На одязі його і на стегнах його написано ім'я Цар царів і Володар володарів». Брати і сестри, знаєте, в чому для мене сьогодні потіха? А більше Ісус Христос зі слізами в Єрусалим їжджати не буде. То вже відбулося. Після того була Пасха, і було Воскресіння, і було Вознесіння. І після того був День П'ятидесятниці. Тоді, коли ті, хто повірили в Ісуса Христа як в Господа, отримали свободу, отримали спасіння, і я сьогодні серед тих людей.
І я коли дивлюсь на сьогоднішні переживання свої і наші, брати і сестри, я знаю, що не все обмежується моїм тілом і моєю сьогоднішньою присутністю тут. Йов подивився на своє життя, і він проголосив: я знаю, відкупитель мій живий. Брати і сестри, найперша, найстаріша книга Старого Заповіту. Він розуміє, хто такий відкупитель. Він знає Христа. І я, брати і сестри, сьогодні в оцих обставинах життя особисто для себе і думаю, і для вас. Прекрасна потіха, що Ісус Христос нас сьогодні не полишив. Він сьогодні знає наші переживання, Він сьогодні з нами розмовляє. Розмовляєш, брати і сестри. Він сьогодні нас укріпляє і потішає, Він залишив нам Слово Своє. Він послав нам Духа Свого, Духа Утішителя, яким чимало милостей нам посилає. І хоча ми в тяжких обставинах, струджені, обтяжені, і легше нам не стає, але попереду нас не чорна яма. Попереду нас славне місто Новий Єрусалим, який не схований від нас. І тоді, коли, здається, нам зовсім немає сил, щоб іти, він бере на руки і несе. І, брати і сестри, ну ніде, правди, діти, діти Божі, які в мирі з Богом, вони ж не бояться смерті. Апостол Павло, подивившись на своє життя, він каже, для мене смерть то надбання. Чому? Та тому що смерть – це ще не кінець. Тому що все тільки починається. Тому що для вибраних дітей своїх Бог приготував дім, в якому багато кімнат. І він каже, я заберу вас до себе. І в цьому для мене велика потіха і радість цього свята. Мені хочеться знову і знову міркувати, насолоджуватись перемогою мого Господа Ісуса Христа, розуміти, що вона вже звершена, що Він вже на престолі. Ти, сестри, подивіться, яку велику потіху мав Стефан. Ну, здається, хіба може бути гірше? Той народ, який його любить, який, якому він проповідує, кидає, жбурляє в нього каміння. Вони вбивають його. Повільно і методично, тяжким камінням.
А куди він дивиться? І що він бачить? Він бачить небо відкрите, він бачить престол Господній, він Бога бачить. Брати і сестри, наскільки велика потіха для нього? Мені хотілося, щоб цей ранковий час сьогодні ми укріпили, укріпилися Господом, брати і сестри. Я не можу вам пообіцяти швидкого закінчення війни. І я не можу вам пообіцяти полегшення життя. Мені легше пообіцяти все навпаки. Життя так показує, що жити з часом легше не стає. Але Бог нам гарантував вічне життя. Бог нам гарантував свободу від влади гріха. Бог нам гарантував свободу від мук совісті. Бог нам гарантував спасіння. Прославимо Його, подякуємо за Його милість і будемо мати потіху й в молитві, і звертатися до Нього і прославляти Його, нашого Господа. Амінь. Помолимось.